Це нереально крута пропозиція. Продаж двохкімнатної квартири в ЖК «Crystal». Квартира має терміновий продаж, ціна просто неймовірна, така смачна-смачна. Ціну скажу в кінці, а зараз пішли дивитися. Тут у нас вхідна група, шафа на всю стіну, тумбочка для взуття, вішалочка, велике зеркало. Ну і в коридорі ви подивіться, яка гардеробна. Вона просто неймовірна, зі скляними дверима. Таких гардеробних немає. Кімната номер 1. Тут ви можете її облаштувати уже під себе, тому що якщо у вас двоє діток, ви можете поставити два ліжечка. Якщо одна, можете поставити велике. Тут уже як вам душа забажає. Йдемо далі. Кімната номер 2. Це основна спальня. В кожній кімнаті в нас є кондиціонер, також шафа на всю стіну, велике двохметрове ліжко. Ванна кімната, тепла підлога, де плитка. У ванній кімнаті у нас є ванна, велика душева, тумби, пральна машинка і кухня, вітальня. Подивіться, яка вона красива, велика, скільки тут освітлення багато. Ну, квартира реально просто топ. Тому, кого цікавить, ми телефонуємо, тому що, нагадаю, це найдешевша квартира в ЖК «Crystal». Так як це терміновий продаж, тому така ціна. А ціна її 141 тисяч доларів. Телефонуємо.